Янку заплату провели єси, проображи на Христу заплату Бога Ангста внемлющого, его мира грехи, возвышенность смотрел Господа нашего Христа. Ты ныне смиренно молим Ты, призри на хліб сей, м'ясо, яйця, і поживу, і благослови, і освяти їх, ибо ими раби Твої всіх слава, що нам славне воскресіння Твого же Сина Твого, Господа нашого Христа, им же отличные работы вражия дадовых нерушимых уз разрушения, свободу проведения лучей вам пред Твоим Величеством, ныне и преславный Твой день Пасхи, сей приносим радостью приносящих и то лобзающихся, от нее вкушающих Твоему небесное благословение, причастника сотвори, и всякую болезнь и недуг от нас Твоею силою отжени. Здравие всім подавай, Ти, бо источник благословения судьбам подателю, Тобі славу воссилаем. Безначальному Твоему Отцу, с единородным Твоим Сыну, с Пресвятым Благоутрешным Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Сразу прошу, не стесняйтесь, кому маловато, попаде добавки просіть. А де коли? Зараз телевізор. Христос воскрес!
Сущим во гробе живот даровав.
Христос воскрес!
Христос воскресе из мертвых, смертью смерть
Маловато? Да, нам тоже маловато. Не вірте нікому, що маловато.
и сущим во гробе живот даровав.
Христос воскрес! Вам, дівчатка, не маловато? Христос воскресе! Ну що за Христос воскресе! Бачки, дождик робимо? Маленький. Христос воскрес! Бабушки, привіт! Привіт, здоров'я, удачі! Все, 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 Христос воскрес! Що таке? А де батьки? Іван? Привіт їм передавай. Христос воскресе!
И нам даровав живот вечный,
Аня, а ти чого не фотографуєш? Христос воскресе! Іди візьми фотоапарат, Аня. Та оттуда станьте фотографуй. Христос воскресе! Христос воскресе! Малята вже тиждень їдять Пасху, а ви до цього часу не зробили. Христос воскресе! Здоров'я вам! Я ж батюшко м'янув так добре посвятив. Христос.
Христос воскрес! Здоров'я вам і Божого захисту. Христос воскрес! Дощик робить? Маленький. Все, не буду, я не буду на тебе. Ой, Христос воскрес! Бач, не плач, не плач. Бо він виріс великий вже. Христос воскрес! Де козачок? О, молодець! Там не козачок,
Малий рот такий рот,
Христос воскрес! Христос воскрес!
а вулик тікає.
Ой, Христос воскрес! Ну, я не моряк, тому не ниряю, да? Христос воскрес! Та де холодно, тепло, тільки щоб хлопці гріли. Не вірите, пожалуйста. Христос воскрес! Там маловато бачу на той край.
Свєтка.
Здоров'я вам, здоров'я і здоров'я.
Казав, що треба було хоч укинути трохи, щоб нагрілася вода.
Ну, радість є.
Митька, що пив, що не пив.
Він же ж пограничник, не моряк. Він так воздуха набрав, наче на дно буде ниряти. Ще що я вас багато-багато років бачив, то не зустрічалися. Дощик робимо? Трошки, да? Ось. Ось. Христос воскрес. Ось так. Здоров'я вам, Божого захисту. Ви думали, як ви стали ззаді, та я обійду. Да. Я обійду вас. Ви думали, що я не обійду. Ви думали, що я вже настільки наглий, щоб вас забути. Христос воскрес. Здоров'я вам, дощик робимо. Невеличкий, да? Христос воскрес. Козачок.
Христос воскресе! Ах, казацькі такі. Головне, що нема куди втікти, бо курші ззаді.
Казав, що тобі йдіть.
Ну і що ти не прийде? Пішли далі. Хай женщина не переживає, що ми її намочимо. Христос воскресе.
Воістину воскрес.
Ще добавку, пожалуйста. Ви могли в це повірити, що я вас обмину. У мене і руки поотпадають, як я вас обмину. Геть суха буде йти додому. Христос воскресе. На вас можна? Надо. Берете апаратуру.
Можна, да.
Апаратуру.
Нічого, воно якраз буде <laughs> нормально.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я на вас так. Я знаю, що воно стоїть на сьогодні. Христос воскрес!
Воістину.
Христос воскрес! Я вам всім бажаю міцного здоров'я, щастя, радості, добробуту, мирного, чистого, голубого неба сонячного. Нехай у вас у ваших домівках буде завжди мир, злагода, любов, добробут, достаток, Боже благословення. Це й буде в вашому домі Пасха кожен день, якщо між вами буде любов. Якщо ви будете жити як одна сім'я, тоді ви будете жити як одна сім'я, і тоді наша вся ненька Україна буде жити дружно, а якщо ми будемо жити дружно, нам не страшний ніякий ворог. Ми його переможемо, топчемо, затопчемо і закопаємо. Вам здоров'я і дай Бог нам всім зустрітися на слідуючий рік.
Шановна громада, подякуємо отцю Юрію за те, що він зробив нам обряд освячення пасок. Побажаємо йому від всієї нашої громади здоров'я, родині, всьому прихожанам його пастви, здоров'я саме перше, і щоб ми ще довгі-довгі роки зустрічалися тут, на Першотравенській землі.
На Першотравенській землі.
Спасибі вам.
А я думав, що хтось скаже, сьогодні в мене у вас юбілейна Пасха, 25-та.
25 років Наталя Білий.
25 років я в Бобринці, у вас 25-та Пасха.
Як один день.
Як один день.
Це як на тракторі.
Це ми святили перший раз там біля клуба, якщо хто пам'ятає.
Помнимо.
О. То це сьогодні 25-та Пасха. Господь мене удостоїв.
А наче недавно.
Ну дай Бог, щоб ми ще багато років зустрічалися. Ви приїжджайте до нас у церкву. В церкві є молитва, в церкві більш так. Ну, але ж так, як всі не можуть приїхати, то мені одному легше приїхати з дівчатами до вас. Храни вас, Господи.